Привіт, малята! Розпочинаємо наше заняття. А спочатку я пропоную вам прокинутись.
Встало вранці сонечко, глянуло в віконечко, добре потягнулась, діткам посміхнулась, стало пальці розминать, своє личенько вмивать, вмило очки, щічки, рота, щоб пішла нічна дрімота. Буде з нами тут навчатись, пісні вчить і розважатись. Нумо всі приготувались і до роботи разом взялись.
Діти, а яка зараз пора року? Вірно, осінь. А про осінь є багато пісень. І я хочу вам одну заграти. Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Дотик дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шур, шур, шур. Вітерець в гаю кричить. У. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Діти, а тепер ми з вами проговоримо слова пісні. Долоньки, бачу, бачу. Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шур, шур, шур. Вітерець в гаю кричить. У.
А тепер приспів. Долоньки. Гей, осінь, осінь, золотава осінь. Ми тебе у гості просим. Ти, осінь, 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 не барися. З дітками повеселися. Ось так. А тепер вивчайте слова та підспівуйте.
Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шу, шу, шу. Вітерець в гаю кричить, у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Ми з вами прокинулися, ми з вами поспівали. А тепер пропоную вам порухатися.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала, та крап, крап, крап закапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Бліду хмарку вже простили, хмарку Відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик пройшов, крап, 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 дощик пройшов, крап, крап, крап.